День два. Приїхали на те місце, але трошки далі. Так, ось перша піндюрка якась вискочила, якась щось, чи мідь воно, чи що воно. Від чого не зрозуміло. А всередині тут щось гниле, типа дерева було. Знаєте, напишіть, що воно може бути. Якась фігня, може щось. Даже не скажу. Так, трошки піднялись на горку. Звідти піднімались сюди. Тут, я дивлюсь, позиції були. Там воно окопчик, його не так видно на камері. Ось окоп. Воно окоп. І ось я монітос шкребанув один. П'ятачок ранній, навірно. Да, п'ятачок 1926 року. Ранній, ранній, 26 рік. Прикольний говнорадяночок ось такий. І йдемо далі. Тут ось така яма всередині. Ну, не яма, типу впадіни. І перша гільза вискочила, німецька. Так що не дарма там були окопи. Йдемо далі. Ще один гільзач. В цій же впадіні. Теж, мабуть, того самого року. 30, а ну дивимося. 33. 38. 38. Німець, кар 98. Камрад приніс. Ціп ок. Ранній радянський. Ну, радянщина, воно, бачите, воно заводське. Кльопане, варене. Із цієї ямки вилізла ось така нечисть. Ну, що історія колись було та загуло. Класний значок, звісно, такий якісний, в емалях, красивий. Але без зацепа. Ціна 8К. 8 копійок стоїв. Прикольний. Гарненький такий, бля. Ось позиції, окопи. Знову. Але гільз взагалі нема. Камрад ось тільки що біля окопів. Походу двушечку підняв. Так, що це у нас? 52-й. 52. Сірі-сір. Ох і буря піднялась. Дощ іде. 1936 двацюлік. Вискочив ось такий. Так, дощ до срібла, ось камрад приніс. Ось таке срібне колечко. Маленьке, тоненьке. І з таким узорчиком, бачите? Ну що, прикольно. Хуторщина, мабуть.
Так, камрад тільки що копнув, блін. Не хватає світла трошки. О, все єсть. ВДВшна, блін, парашутіст цілий. Ось такий. Дощ наче перестав. Сигнальчик чорний був, це колись був, мабуть, молоток. Навіть дерево залишилось. Гниленьке. Ось такенький. Починаємо зразу зі знахідок. Німець. Не німець, ні. А може і німець, ні, якась радянщина. Із пупиришками, наче німець. А ну напишіть, від чого гудзик. Такий прикольний старенький. І зірочки ось такі. Так, щось здорове чорне було, ось ржавчина, бачите, пішла. Так, в ямі. Оп. О, підковка. Підковка така маленька. Мабуть, на поні. Клас. Підкова на щастя. Може сьогодні повезе. Може повезе. Да, тут цілий збірник підков, друзі. Обувна підкова. Ось така середньовічна, чорна. Лежала глибоко. Побачив майже на зриві. Глибоченько була, глибоченько. Ну що, йдемо далі. Це у нас щитовичок 1934 року. Так, і з цієї сторони, звісно, сохран бомбезний. Не попадались такі сохрани. Не попадались майже, вони всі гнилі. А тут, блін, вообще огонь. Сохранчик супер просто топ. 34-го року. Йдемо далі. Ще одна монетка, друзі, поруч. Недалеко, десь пару метрів. Це у нас трюнділь 1930 року. Ось такий трошки похаваний землею. Але старенький. Йдемо далі.
Не знаю, що там.
Ого, від чого гільзач?
Ну, эти понятно.
Такий товстенький, жирненький.
Ага.
А що тут у нас? Воно щось наче на маузер похоже, ну воно не від маузера. Ну щось іноземне. Порядок написання. Фіг його знає. Не роздивишся тут.
Ну, оці, звичайні.
Цілий.
Ага.
Прикольно. Так, знайшов ось, дивіться, гак ось такий. І на кончику закручений.
Фокус не бере. Зараз на руку положу. О, гарно видно вже. А ну напишіть, від чого це і для чого це. Ось такий. Такі дєбрі залізли, що це просто жесть. Далеко-далеко відійшли від цивілізації. Ось кусочок казана такий чорненький. Зараз тут, походу, може щось випригне. Так, камрад тільки що викопав, єлі видовбали, блін. З землі. Отам воно було. Що це воно таке чорне, кругле? Така цікава річ. А від чого воно? Напишіть. Теж глибоко було. Черняга ось така. Чи шматок броні, чи від чого, я не знаю. Ну таке воно старе дуже. Коване, не коване. Не знаю, що це таке. Шмат якийсь. Облазили вже стільки, це жесть. Ось такого гудзика копнув прикольно, я такого ще не бачив. Дивіться. З цієї сторони ушко ціле. Цікавий такий. Може, якась бляха від кінської збруї. Щось таке маленьке. Камрад риє. Так, у мене ось такий шматок глека на поверхні був. Бачите, ось такий зацепчик збоку. Цікавий. Не знаю навіть й період. Царізм, не царізм. Такий, типа котілок. Так, кераміки ось царський шматок знайшов. І у камрада ось шматок кераміки, да? Горшки. Тут якась двіжуха була. Зараз тут будемо ходити. Камрад пломбу підняв тільки що. Радянщина, не радянщина. Тут наче буква Ю. Ось така здоровенна. Так, що у нас в ямці було? А в ямці у нас був ось такий польський поліський злодій Сігізмунд з дюрочкою. Класна монетка випала срібна. Середньовічна Польща, 16 сторіччя. І з цієї сторони дивимось. Рельєфчики, все на місці, почистить, помить, буде красота. Хтось на шиї носив. І таке попадається. Черепушка корови. Бачите, яка здоровенна. Це жесть. Якийсь скотомогильник. Так, камрад визвонив, я підійшов, копнув. Казацький ножик. Середньовіччя. Ось такий товстенький, кований, гарненький. Камрад ось приніс. Колечко дитяче, маленьке, мідне. Якась дитинка таскала на пальці.
Гудзика німецького дьорнув, ось такого продавленого. Це, мабуть, хтось з кулака в грудину німцю дав. Та продавило. Золото партії. 51 год, 2 копійки. Через 2 роки здохне Сталін. Норм. Поверхневий сигнал в траві, блін. Думав, кришка. Да ніфіга не кришка. Ось така копійка. З курицею. Ушатана в хлам. Ще й почищена. Рік незрозумілий. Якщо роздивитесь, то хорошо. Але тут печаль. Чого тут тільки нема. Годинник. Радянщина, старий. Так, тут даже механізм є цілий. Але поржавлений. МВ 1800. Ось таке. Це камрад каже, треба забрати та їсти готовить. Тут ось ще одна. Господи, що вони тут роблять? Цілий набор. Камрад уже воно пішов, тільки що мені приніс дві знахідки. Так, це у нас склоріз, стеклорез. Блін, зараз я на сонце вийду, це жесть. Ветки, ветки. Так, а це якась старенька накладочка від чогось. Напишіть, від чого може бути. Царизм, а це не царизм, це стеклорез. Я не думав, що вони тут є. Ух ти ще! Семка! Охренеть, блін. Не знаю, скільки лазили, блін, в цих місцях, але не було їх тут. Оце бац і вискочив. Супер! Вістря, скіфи. Що там ще один в тебе? Там ще щось риєш. Та викопай, воно, блін, може, ну, глибоченько лежить. Що, в стінки десь? Ой. Да, конечно. Біля вістря лежало. Думали, щось толкове, а воно так то чорним, то цвітним. Камрад поки копає. На ребрі лежала. На зриві била, глибоченько. Орляночка. Гудзик. Друзі, я знайшов каску гнома. Дивіться.
Каска гнома. Ще й розірвана. Мабуть, гном був в боях. Вилізли з лісу, перелізли на поле. І в мене зразу ось гудзичок випав ось такий. Прям під лісом поле. Ось такий гудзик. Прикольний. По царизму. Ну що, йдемо далі. Так, ось знайшов таку якусь незрозумілу річ. Ну, якщо отак, воно, бачите, ніс. Таке щось незрозуміле. А тут ось з цієї сторони написано. Ціна 1,20. Значок, мабуть, якийсь був. Говнорадяник. 1985 рік. 3 копійки. Перший говнорадяник сьогодні. А ні, другий. То був ранній у Андрюхи. А це пізній. Ну, шматочок ось такого ножа. Або накладка від ножа. Скоріш всього, щось таке кльопане. Не знаю, царизм, навірно. Я тут думаю, що воно в метал віддає. Скіфи. Каніна. Може не коніна, може від чогось. Це бачиш, стерто збоку. Бронза олов'яніста. І метал зверху. Коротше, кольцо буде, перстень. Перстень скіфа. Так, ось ще шматочок бронзи. Бронза чи мідь. Вже темніє потроху, погано видно. Ось такою дюрочкою. Сьогодні, бачите, он повна луна, яка вона велика, блін, звісно, машину трясе, але видно. Вже покопали сьогодні, як є, все чесно, нічого не підкладаю, людей не люблю дурити. Справжній коп, як він є. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коменти. До нових зустрічей.